Сусіди, знайомі та родичі прощаються з Ілоною Капельницькою, ветеранкою та волонтеркою, яка померла внаслідок ракетної атаки Росії на Чернівці дванадцятого липня. Жінка отримала важкі поранення, коли уламки ракети впали біля будинку, а потім вибухнули.
Хтось казав, що зробив евакуацію, і коли ми з першого разу, бо в неї двері були замкнуті, виходить, коли ми з першого разу пройшлися, і, і навіть коли ми зробили вскриття даних квартир, то в неї було задимлення квартири, що ми з першого разу її не побачили. Вже з другого разу ДСНСники вони вже побачили це, і ми вже почали спільно робити евакуацію Ілони. Вона була ще при тямі, вона була при свідомості, вона була жива.
Ілона майже два тижні перебувала у комі. двадцять п'ятого липня стало відомо, що вона померла у лікарні.
Вона була по житті сильна людина дуже. Вона дуже хотіла жити, мені здається, що при таких важких травмах вона ще скільки протрималась.
На жаль, що кращі уходять, оце на жаль. Велика втрата для України, для людей, для нашого міста.
Вона була дуже доброю, привітною, щирою людиною і в той же час була дуже вимогливою. Якщо потрібно було, наприклад, їм допомога, то вона наполягала на тому, що саме так треба зробити, як вимагають бійці, а не щось там придумувати.
Ілона була учасницею АТО, а після демобілізації почала волонтерити.
Вона давала свої, свої кошти, які вона хотіла собі будиночок купити або дачу. Вона витратила це в двадцять другому році все. Я навіть знаю, яка сума в неї була.
Ми з дитинства знайомі з нею, і завжди, що б не було, що б не сталося, навіть коли повномасштабне вторгнення було, коли я пішов добровольцем на війну, вона мені дзвонила, писала, завжди казала: Саш, що тобі все, що треба, ми, ну, я все, що можу, навіть десь жартома казала, каже, крім танка і літака, все інше я тобі все достану, виходить. Я кажу, ну, Ілон, дякую на, на тому, каже, на це. Вона, ну, вона завжди старалася допомагати. Ніколи не було. Да, вона, можливо, десь була жорстка, але вона була справедлива.
Окрім Ілони Капельницької, внаслідок атаки Російської Федерації у Чернівцях дванадцятого липня загинули ще троє цивільних. Майже тридцять людей отримали поранення. Марія Мороз, Василь Ніколаїшин, Суспільне новини, Чернівці.